Що ж, далі про фронт будемо спілкуватися, про, напевно, найгарячішу ділянку, про Покровський напрямок. Розпитаємо нашого гостя Артем Пенков, старший лейтенант, офіцер управління самохідного артилерійського дивізіону бригади «Кара Даг». Буде нам розповідати про цю ділянку. Нагадаємо, що зазвичай, коли ми отримуємо від Збройних сил повідомлення про кількість бойових дій, про кількість зіткнень.
То найбільше зіткнень біля Покровська.
Найбільше так, от половина зі всіх дуже часто саме там.
Там.
Пане Артеме, слава Україні! Вітаємо в нашому етері. Дякуємо, що долучаєтеся.
Героям слава.
Поточна оперативна обстановка на вашому напрямку, на Покровському напрямку, якою є на сьогоднішній ранок?
Дивіться, в зоні відповідальності підрозділів артилерійських 15-ї бригади оперативного призначення «Кара Даг» ситуація залишається вкрай складною. Ворог не полишає надії на окупацію як можна більшої території нашої держави. Щоденно силами наших підрозділів ми виконуємо безліч вогневих задач, метою яких є знищення живої сили противника, та основне – це недопущення наближення піхоти ворога до наших передових позицій на відстані, яке дозволяє наше озброєння. Дуже велика динаміка, тож продовжуємо працювати.
Власне, що дивимося, що на південь від Покровська, де руські окупанти хочуть обійти місто, такі як їжак, вони просто пробують висуватися, атакувати оцей від Піщани, Котлине, Удачне. І як це все виглядає? Тобто, яка тактика? Що знову на віджатих легковушках, і квадроциклах і мотоциклах, чи як це виглядає?
Ну, дивіться, наразі ворог використовує тактику малих піхотних груп, метою якої є динамічне просування до 8 військовослужбовців на територію сірої зони. Тобто динамічно заходять, займаючи будь-яке укриття. Це може бути будинки, траншеї, бліндажі. Основною метою якої є дочекатися надходження підкріплення, тим самим формуючи сили для подальших наступальних дій. Подібні маневри проводяться переважно вдень у зв'язку з відсутністю обладнання, необхідного в умовах роботи в недостатньої видимості. Тобто, як ми розуміємо, ці групи вони комплектуються не якістю, а лише кількістю для виконання даної задачі. На жаль, такий принцип ведення наступальних дій є досить ефективним через більш ніж достатнє комплектування підрозділів армії РФ військовослужбовцями.
Ну, це нагадує просування саранчі.
Але
А як військові називають таку тактику і чим вони, ці групи, вони пішо йдуть серед білого дня, чи все-таки пробують проскочити на чомусь швидшому?
Ну, дивіться, до речі, дуже гарне питання, тому що ми спостерігаємо зменшення залучення механізованих груп у зв'язку з досить ефективною, успішною роботою наших артилерійських систем та ударних дронів. Тобто в комбінованій роботі дуже ефективно знищується ворог саме механізованих груп ще на підступах до наших оборонних рубежів. Тобто, як такового, більше ворог не строїть колони важкої техніки, не просувається. Тобто це в більшості ну, піхотні пересування маленькими групами. Тому використовує лише живу силу, навіть ніяк не піклуючись про власний особовий склад.
Розуміємо, що, власне, ідучи пішо, то мають якусь мінімальну зброю при собі, можуть мати щось трохи з вибухівки, якісь гранати, що найбільше. Але от їхні тили їх прикривають, очевидно. Ви згадали про FPV, ви згадали про артилерію. Що вони мають, власне, наскільки добре вони є забезпечені в зоні вашої відповідальності?
Ну і
Що їм дають, так?
вогневе ураження, яке вони застосовують, прикриваючи свої отакі просування.
Угу. Ну, дивіться, ворог використовує усе наявне озброєння в своєму арсеналі, це починаючи від мінометів, ствольної артилерії, закінчуючи від тактичної авіації з використанням керованих авіабомб.
Угу.
Окремо дуже ефективно помітно це застосування ворогом різних видів ударних дронів і розвіддронів, при цьому при ефективному прикритті системи радіоелектронної боротьби. Тобто дуже важка робота та протистояння йде саме проти ударних дронів та їх засобів розвідки, тому що це зараз дуже ефективний засіб ведення бойових дій.
А пробують вони на оцих, на оптошнурочках, на оптоволокні запускати, бо бачимо, наприклад, на півночі вони застосовують ці FPV-дрони на оптоволокні, а на вашому напрямку?
Насправді вже були зафіксовані деякі випадки використання дронів на оптоволокні.
Угу.
Основними його є перевагами те, що засоби РЕБ на нього, ну, не мають ніякого впливу, і картинка зберігається точною до кінця виконання його маневру.
Ну так. Ну, що точно має вплив, то погодні умови. Нам вже розповідали про тумани на північних ділянках фронту. Як у вас, як погода впливає зараз на...
Але на обидві сторони, бо розуміємо, що і вам це ускладнює життя, а їм як?
І на вас, і на ворога?
Ну, дивіться, погодні умови наразі наближені до теплої помірної зими, які спричиняють низку проблем, такі як густі тумани, хмарність на низьких висотах, тобто сильні пориви вітру. Це, звичайно, заважає і нашим силам, і силам армії ворога. Саме в такі моменти, коли є проблеми використання БПЛА, піхота армії окупанта використовує цю нагоду для здійснення переміщення особового складу до лінії бойового зіткнення. Тобто в такі от моменти, коли ну, є проблеми застосування розвіддронів, ударних дронів. Вони просуваються і потрошку шукають послаблені ділянки нашої оборони, також все ж таки зовсім не піклуючись про особовий склад, тому що є деякі їх маневри, які, ну, не пояснюються жодними алгоритмами тактики ведення цих дій. Тож використовують кожну нагоду.
Але я бачу, що
Пане Артеме,
Дійсно, це.
росіяни показують вже в своїх пабліках от саме втрати в цьому напрямку, на Покровському. Коли кількість перейде в якість, тобто коли можна сказати, що змелюючи свої оці <laughs> штурми м'ясні, вони нарешті скажуть: ой, вже так не будемо діяти.
Я гадаю, вони поставили собі за мету захоплення якомога більше території будь-якою ціною. Використання важкої техніки, взагалі механізованих груп зараз, ну, недоцільно, тому що ми досить ефективно на це реагуємо. Тому вони намагаються піхотними групами, ну, все ж таки динамічними рухами займати позиції, вишукувати якісь слабкі місця для того, щоб проривати оборону.
Угу.
щодо, власне, їхніх бажань прорвати оборону, ми не питаємо про зброю, про те, що маєте на ділянці, але розуміємо, що завжди недостатньо і зброї, і людей. В будь-якому випадку на війні так є. Чи проводите зараз, власне, рекрутинг? Кого найбільше потребуєте, кого просите зголошуватися і долучатися?
Ну, дивіться, насправді дефіцит особового складу в лавах Сил оборони України ні для кого не є вже таємницею чи якоюсь новиною. Тому у рамках процесу рекрутингу в нашій бригаді створений відповідний підрозділ, якому надано право призову осіб на військову службу без мобілізації через ТРК за наступним алгоритмом. Тобто громадянин, зацікавлений у проходженні служби в 15-й бригаді «Кара Даг», напряму звертається до цього підрозділу, проходить співбесіду та за погодженням його кандидатури вже направляється на військово-лікарську комісію у ТЦК, лише для військово-лікарської комісії. За умови його придатності після формується вже наказ про призначення на посаду, за яким військовослужбовець спрямовується на базову загальну військову підготовку, яка є строком 55 діб. Залежно від спеціальності, на яку вже йде громадянин, вона може додатково, ну, призначитися спеціальне навчання як на території України, так і на території країн-партнерів.
Угу.
Обсяг потреб дійсно він дуже широкий. Спеціалістів, ну, ми потребуємо спеціалістів різних планів. Це оператори БПЛА, це механіки-водії. Ну, взагалі, обсяг зростає він з кожним днем.
Тому що ну, дійсно динаміка зміни війни, вона дуже ну, така динамічна, боже, пробачте. Тож потребуємо дійсно багато спеціалістів різних різних направлень. Тобто немає якоїсь конкретної.
Пане Артеме, так. Тобто, ви, от, наприклад, хтось зараз нас чує, то його перші дії шукати ваш рекрутинговий центр де? На якій сторінці? У якій мережі?
Дивіться, наша бригада має безліч сторінок майже в усіх соціальних мережах.
У всіх застосунках.
Можна напряму звертатися. Так, можна звертатися і за контактними номерами, і за офіційним сайтом. Тобто, якщо людина дійсно зацікавлена, вона точно вийде на нас.
Пане Артеме, дякуємо, що були з глядачами Еспресо.
За що ми
Дякуємо за службу і передавайте вітання нашим захисникам і подяку. Артем Пенков, старший лейтенант, офіцер управління самохідно-артилерійського дивізіону бригади «Кара Даг». Це Покровський напрямок був.
І більше.